Всім привіт! Намасте! Починаємо нашу практику йоги. Розкриваємо наші плечі, прокручуємо їх назад і вниз. І витягуємо за маківкою вгору. Прикрийте свої очі. Зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. З видихами відпускайте всі свої думки, всі свої переживання, весь свій негатив. Випускаємо з тіла і з думок. І руки через сторони витягуються вгору, вдих. І вниз видих, підборіддя до грудей. І ще вдих. І видих вниз. І ще один вдих. І вниз видих. І опускаємо підборіддя до грудей і прокручуємо закритими очима декілька кіл головою малюємо. Вперед максимальна амплітуда, назад акуратно, сильно не закидаємо. І в іншу сторону. Вперед вдих і назад видих. Угу, залишились. По центру витягнулись, провернули плечики назад і вперед. Взяли руки в пальцевий замок, потягнули за руками вгору і злегка нахиляємось вправо і в ліву сторону. І витягуємось. Ми не просто нахиляємось і повисаємо розслаблення, а весь час за руками ми витягуємось вдаль. І тепер тягнемось вправо, руки вперед, вліво і в центр. І теж малюємо такі кола, скругляємо лопатки, витягуємось в один бік і вгору. І ще одне таке коло. І витягнемось. І тепер в інший бік. Вліво, вперед, вправо і назад. І ще. Вперед, вправо і назад. І останній круг.
Потягнулись вгору, попружинили руками назад, розкрили плечки ще більше. І з видихом штовхнули долоні вперед, лопатки назад, погляд вниз на живіт. Витягуємося за руками в одну сторону і спиною в іншу. Виростаємо вгору вдих. І з видихом плавно опускаємо руки вниз. І ми витягуємось за руками вгору на вдих, опускаємось на ліве предпліччя і за правою рукою тягнемось в ліву сторону. Сіднички притиснуті, за рукою ми максимально витягуємось. І ми тепер будемо робити такий рух, закриватись грудним відділом, провертатись вниз і розкриватись на вдих. Його більше провертати ще в стелю. І ще закрились. Якщо вам тут некомфортно, можна піднятись вище на долоню, тут буде більше амплітуда. На вдих закрились, за рукою тягнемось вперед. Угу. І провернули. І ще раз. І підіймаємось, переходимо на праву сторону. Спочатку можна перейти на лікоть, витягнутись в бік. І за рукою лівою тягнемось вперед, ніби нас хтось взяв за долоню і тягне туди в сторону. Сіднички притиснуті. І можна припідняти з ліктя. І зараз ми закриваємось. Грудний відділ провертаємо в килимок і розкриваємось, грудний відділ провертаємо в стелю. Погляд в нас також переміщується вниз і вгору за рукою. Вдох, закрились, видих, розкрились. І ще один вдих. І видих. Піднялись. Поставили руки позаду, за тазом, пальчиками вперед. Відриваємо таз, переходимо на колінка і, якщо комфортно, закидуємо голову назад, таз ще більше штовхаємо вперед, розтягуємо живіт, розкриваємо грудну клітку, збираємо лопатки. І з видихом плавно опустились вниз. І поміняли перехрест ніг. І ще раз вийшли. Видих. Таз вперед, лопатки зібрані, погляд назад.
І плавно опустились. Провертаємось вздовж килимка. Позицію на 4, долоні під плечима, пальці широко розкриті, коліна під кульшовими. І ми штовхаємо таз назад, відводимо. І вперед переводимо вагу на руки. Ми ніби сідничними нашими цими кісточками, буграми штовхаємо стінку задню назад. І вперед передню стінку штовхаємо своєю маківкою. І продовжуємо тягнутись назад і вертатись вперед, вага на руках більше. І дихаємо. Угу. Залишаємось тут. І зараз у нас грудний відділ не рухається, рухається лише таз, ми куприк прокручуємо. Вверх тягнемо, таз прокручуємо дном вгору і з видихом підкручуємо його під себе. І ще на вдох розкрились, в грудному відділі ми залишаємось непорушними. Угу. І під себе. Амплітуда тут може бути досить невелика. Але стараємось не рухати всіма відділами хребта, лише таз у нас рухається. Вдих і видих. І ще вдих. І видих. І тепер заблокували свій таз і потягнулись лише грудним відділом. Провалились начебто в плечі, грудним відділом захотіли дістати до підлоги. І з видихом себе витиснули в нейтраль. І ще грудним відділом тягнемось вниз, лопатки збираються. І з видихом в нейтраль вийшли. Угу, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. А тепер ми підключаємо все наше тіло. Таз, грудний відділ і голову. Прикриваємо очі і рухаємось по колу. Ведемо таз, голову вправо, прогинаємось, ведемо вгору все, переводимо вліво і скругляємо спину, таз підкручуємо під себе, погляд начебто на живіт. І ще вправо, вдох, розкрились максимально вліво. І з видихом закрились. І продовжуємо, стараємось тепер це зробити плавно, з'єднати всі ці точки і промалювати, відчути прес, лопатки, все тіло працює.
І тепер в іншу сторону вліво, вгору прогин, вправо і вниз скруглились. І ще вліво, вгору, вправо і скруглились. І ще намалюйте два таких кола плавних, без фіксації в точках. Угу. Добре, залишились тут, витягнули назад праву ногу і вперед ліву руку. Погляд вниз, на підлогу, в одну точку. За рукою тягнемось вперед, за ногою назад. Витягуємось. Згинаємо ногу в коліні, рука йде назад, захватуємо себе за щиколотку і витягуємось вгору. По діагоналі в нас зараз рука і нога. Права рука опорна, ми долонею теж відштовхуємось від килимка. І відпускаємо. Вирівнюємо ногу і витягуємо вперед праву руку, долоня дивиться вниз, погляд вниз. Витягуємось за рукою вперед, за ногою назад. Тут баланс буде важче втримати, таз стараємось не розкривати. Знов згинаємо праву ногу в коліні. Рука малює праве коло назад. Захватуємо себе за щиколотку і витягуємось вгору. Ніби нас взяли як корзинку і підіймають. І відпустили. Угу. Опустили праву ногу, коліно на підлогу. І витягнули назад ліву ногу, таз закритий, дві тазові кісточки дивляться вниз в килимок. І витягуємо зараз праву руку вперед, тобто по діагоналі. Погляд вниз, тримаємо баланс, за рукою правою тягнемось вперед, за ногою назад. І згинаємо ногу в коліні, рука йде назад, захватуємо по діагоналі за щиколотку і пробуємо витягуватись вгору. І відпустили. Опустили праву руку на підлогу і ліву витягнули вперед. При цьому стараємось таз не розкривати, нікуди не зміщатись, максимально тримати нейтраль, витягуємось і також згинаємо праву ногу в коліні.
Ліву, тобто. І ліва рука йде назад, малює коло, захватуємо себе за щиколотку і витягуємось вгору. Права рука штовхає нас від підлоги. І відпустили. Опускаємо руку, ногу. Угу. Розкрили злегка коліна, таз на п'ятки, витягнулись за руками вперед, лоб в підлогу, видихаємо. І вертаємось знов в позицію на 4. Витягуємо праву ногу, вона в нас на підлозі залишається. Ліву прокручуємо трошки в сторону стопу і ми розкриваємось. Права стопа притискається до килимка, таз штовхаємо, підкручуємо вперед. І за правою рукою витягуємось в бік. Розтягуємо зараз всю праву сторону. Стопа в нас права притиснута, таз вперед. За правою рукою тягнемось в сторону, погляд вгору, витягнемось. І плавно підіймаємось, відштовхуємо себе від підлоги і також пресом вмикаємо. І тягнемось по правій нозі, за лівою витягуємось в бік. Добре, і знов опустились, розвернулись, вернули праву ногу, зігнули, ліву витягнули, праву стопу прокрутили більше в сторону, розкрили, стопу ліву притиснули до підлоги, стопа коліно приблизно на одній лінії, таз підкрутили вперед, за лівою рукою витягнулись вгору і з видихом накриваємо, начебто лівою рукою, ліве вушко. І витягуємось за ногою в одну сторону, за рукою в іншу. Розтягуємо весь лівий бік, всю сторону. Погляд вгору можна. І плавно виростаємо і тягнемось по лівій нозі вниз. За правою рукою тягнемось. Угу, і вертаємось плавно в центр, прокрутились, штовхнули себе назад в собаку, попереминали зі стопи на стопу.
Угу. Призігнули ноги в колінках, живіт тягнемо до стегон, долонями штовхаємось від підлоги. Можна ще так трошки потягнути тазом, наче вправо, вліво. Вдих, видих. Угу. І опустили колінка вниз. Вагу перенесли вперед на руки, грудний відділ за зап'ястя і опускаємось грудним відділом, підборіддям, наскільки виходить вниз, або лише підборіддям. Угу. Таз на горі, живіт підтягнутий і крокуємо колінами вперед. Дихаємо. І опускаємось повністю на живіт. Угу. Витягуємо себе нижні ребра з-під себе, туди вперед. Угу. Руки кладемо біля плечей, на килимку, погляд вниз. І зараз ми плавно піднімемось. Спочатку відриваємо кінчик носа, грудний відділ і живіт, переходимо на лобкову кістку, на вдих, плечі від вух і з видихом плавно вернулись вниз. І ще один вдих, витягнулись. І з видихом вниз. І ще один вдих. І вниз видих. І вижали себе, відштовхнулись від рук. Таз назад на п'ятки, коліна можете розкрити, руки вдоль тіла, долонями туди назад, долонями вгору, опустіть лоб на підлогу, повисніть, плечі повисли вниз, розслабтесь. І зробіть декілька глибоких вдихів-видихів. І відчуєте, як напруга з вашого тіла стікає ніби від хребта по сторонам і витікає через руки, через ноги вниз в землю. Вся напруга стікає по тілу вниз, і земля, наче губка, це все поглинає. Ваша напруга виходить з тіла, і тіло стає все легшим, гнучкішим, здоровішим, повним сил і енергії.
Можете залишитись в цій позиції стільки, скільки вам необхідно. Я буду з вами прощатись. Якщо вам сподобались практики зі мною, підписуйтесь на цей канал, залишайте ваші лайки, коментарі. І в дописі під відео ви також можете знайти мій інстаграм та задонатити мені за практику. Дякую, до скорих зустрічей. Намасте.